Цієї ночі Росія знову була атакована загадковими безпілотниками.
Все идет по плану.
План був такий. Спочатку було кілька прильотів по Курську, там пошкоджений місцевий вокзал.
Продолжается посадка в пассажирский поезд номер 560.
Потім ще одна частина загадкових безпілотників дісталася і до Москви.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага.
Місцева влада запевняє, що всі безпілотники були знищені, хоча наразі жодних фото уламків ніхто не показує.
Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, хотя есть над чем работать.
Однак в той же час чомусь аеропорти Внуково і Домодєдово обмежили свою роботу. Тобто дуже схоже на те, що прильоти по Москві таки були. Залишається лише трохи почекати, поки росіяни прокинуться і виставлять в публічний доступ яскраві фото та відео підтвердження. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.